What is freedom?
Що таке свобода?
Where does it come from?
Звідки вона походить?
Freedom is the same as love.
Свобода – це те ж саме, що й любов.
When we love something, we can't bear to see it tempered.
Коли ми щось любимо, нам важко спостерігати за тим, як це щось сковують кайданами.
A free person chooses who to love, what to wear, and where to live.
Вільна людина сама владна вирішувати, кому віддати своє серце, яке вбрання носити і в якому куточку світу оселитися.
A free person has the right to do whatever they want, to create their own set of rules for life,
Вільна людина має право робити все, що побажає. Творити власні правила життя, висловлюватися, міркувати та діяти без будь-яких обмежень.
to say, think, and act without limits. But the concept of freedom is not that simple.
Але концепція свободи не така вже й проста.
There are limits to our freedoms.
Існують межі нашої свободи.
We are not allowed to drive too fast, damage other people's property, or kill people.
Нам не дозволяється перевищувати швидкість на дорогах, завдавати шкоди чужому майну чи відбирати чиєсь життя.
And as a society, we accept these limits to our freedoms because we have decided that they are necessary and good.
І ми, як суспільство, приймаємо ці обмеження, адже дійшли згоди, що вони необхідні та корисні.
But how did we decide that?
Але як ми прийшли до такого висновку?
How do we know what is good and bad?
Звідки нам знати, що є добре, а що погано?
This question is something that philosophy has asked for thousands of years.
Це запитання, над яким філософія б'ється тисячоліттями.
But we can all agree one thing.
Але ми всі без винятку можемо погодитися з тим, що помилки ні до чого доброго не доведуть.
Mistakes are bad. Our mistakes are punished from the moment we are able to make
Наші помилки караються з цієї миті, як тільки ми в змозі їх зробити.
Mistakes keep us up at night.
Помилки не дають нам спокою вночі.
Mistakes we made in high school make our faces flush red when we think of them.
Помилки зі шкільних років змушують нас червоніти із сорому при згадці про них. Помилки – це червоні хрестики на іспитах.
Mistakes are the red crosses on exams.
Помилки коштують нам втрачених можливостей та робочих місць.
Mistakes cost us opportunities and jobs. And why, why do we always keep making the same mistakes?
І чому? Чому ми продовжимо робити одні і ті самі помилки знову і знову?
But what if mistakes are connected to freedom?
Але що як помилки є частиною свободи?
Gandhi said, freedom is not worth having if it does not include the freedom to make mistakes.
Ганді говорив, що свобода нічого не варта, якщо вона не охоплює право робити помилки.
But I would go a step further and say that mistakes are a necessary part of freedom.
Але я піду ще далі і стверджу, що помилки – це невід'ємний атрибут свободи.
In fact, they are a sign that freedom is functioning, healthy.
Насправді, вони свідчать про те, що свобода існує та діє без перешкод.
But why?
Але чому ж так?
Because mistakes are always a result of choices.
Тому що помилки завжди є наслідком вибору.
You can only make mistakes if you have the freedom to choose poorly.
Помилитися можливо лише тоді, коли існує свобода зробити невдалий вибір.
A person who doesn't make mistakes is a person who makes no choices.
Людина, котра не помиляється, це людина, котра не робить вибору взагалі.
That person is not free.
І ця людина не може вважатись вільною.
Now, all of this might seem completely unrelated to language learning, but it's not.
Здавалося б, все це нібито ніяк не пов'язано з вивченням мов. Однак це не так. Чимало студентів не відчувають себе вільними.
So many students are not free, prisoners in their own minds, enslaved by their education.
Вони невільники у власних думках, заковані ланцюгами освіти.
How many times have you rejected your freedom and avoided a conversation or not put your hand up or not shared your idea because you were worried about making a mistake?
Скільки разів ми знехтували своєю свободою, ухилялися від бесіди, не піднімали руку, не ділилися своєю думкою тільки через страх зробити помилку.
The mistake of not having the right answer or the right accent or the right level or the right passport or the right color skin.
Страх, що ви не дасте правильну відповідь, не говоритимете з правильним акцентом, рівень знань не дотягує, не маєте підходящого громадянства, або ваш колір шкіри не такий, як у всіх.
And I understand. As adults, we have reached a point in our lives where we are afraid of making mistakes.
І я це розумію. Досягнувши певного віку, ми починаємо боятись помилок. Ми уникаємо їх і вибираємо робити лише те, що, як нам здається, здатні виконати бездоганно.
We avoid them and we choose to do things that we know we can succeed at. But every time you avoid making a mistake, you avoid learning, because every good teacher knows, and the research shows, that all learning occurs by mistakes.
Проте кожного разу, уникаючи помилок, ти водночас уникаєш і здобуття знань. І кожен мудрий учитель погодиться, а наукові дослідження підтвердять, що навчаємось ми на своїх помилках.
Getting fluent in English will require you to make millions of mistakes.
Для досягнення вільного володіння англійською мовою вам доведеться зробити мільйон помилок.
So the level of your English directly reflects how many you have made.
Тому рівень вашої англійської мови безпосередньо відображає, скільки помилок ви зробили.
If someone has a higher level of English than you, it's because they made more mistakes and you haven't experienced all of the painful learning experiences that they have.
Якщо чийсь рівень англійської вищий, ніж у вас, це тому, що вони допустили більше помилок і пережили більше тих складних етапів навчання, що досі невідомі вам.
So making newer and bigger mistakes more often is a sign that you are learning.
Тож регулярне допускання нових і більш серйозних помилок є свідченням того, що навчальний процес триває.
Now, I want to make something clear.
Тепер я хочу прояснити один момент.
I am not saying that you should ignore your mistakes.
Я не стверджую, що вам слід ігнорувати свої помилки. Швидше навпаки.
Quite the opposite. The research shows that being aware of your mistakes is vital to avoid repeating them in the future.
Дослідження показують, що усвідомлення своїх помилок вкрай важливе для того, щоб уникнути їх повторення у майбутньому.
But you have to give your attention and energy to the right kinds of mistakes.
Проте вашу увагу та енергію слід спрямовувати на виправлення найбільш значущих помилок.
As a teacher, I encounter hundreds of mistakes every day, but I hardly correct any of them.
Як викладач я стикаюсь із сотнями помилок щодня, але я практично ніколи їх не виправляю.
У мене є гіркий досвід, якщо я виправлятиму кожну дрібницю,
I know from bitter experience that if I corrected every single mistake, I would kill the motivation and the fluency of my students.
то це вб'є мотивацію і здатність до вільного володіння мовою у моїх студентів. Для того, щоб ви по-новому подивились на помилки, дозвольте мені представити вам концепцію піраміди помилок.
Now, to help you think differently about mistakes, I want to introduce you to the mistakes pyramid. At the top of the pyramid, we have the mistakes that are the least common, but the most serious, mistakes that cause offense.
На самому верху піраміди знаходяться помилки, які трапляються рідко, але є дуже серйозними, такі, що можуть когось образити. Трохи нижче розташовані помилки, що призводять до непорозуміння.
Under that, we have another type of mistake, mistakes that cause understanding problems.
І, нарешті, біля основи піраміди лежать помилки, що трапляються найчастіше,
And finally, we have the most common type of mistake, the type that causes no problems with communication.
які не впливають на процес спілкування.
These are the mistakes that you should focus on the least.
Саме цим помилкам ви повинні приділяти найменше уваги.
They don't affect communication, and studies have shown that the people you're communicating with won't even notice them because people's brains only care about meaning.
Вони не заважають спілкуванню. І, як засвідчили дослідження, співрозмовники часто їх навіть не помічають, бо людський мозок насамперед зосереджений на сенсі повідомлення.
But unfortunately, they are the mistakes that are the focus of every bad grammar book, every bad exam, and every bad YouTube lesson.
Однак, на жаль, саме ці помилки часто стають об'єктом надмірної уваги у неякісних підручниках із граматики, на іспитах і в навчальних відео на YouTube.
And they also invade and imprison the minds of many learners.
Ба більше, ці помилки проникають у свідомість і обмежують мислення багатьох студентів. Погане викладання англійської мови змушує вас думати, що є тільки один правильний спосіб висловити думку.
Bad English teaching tells you that there is only one right way to express something. It tells you that if you follow the rules, you won't make mistakes.
Воно переконує вас, що дотримання правил гарантує відсутність помилок.
It tells you to stop making choices.
Воно закликає вас відмовитись від прийняття рішень.
It tells you to give up your freedom.
Воно говорить вам забути про свою свободу.
But the characteristic of language that makes it so special is that it is infinite.
Але особливість мови, яка робить її такою унікальною, полягає в її нескінченності. Мова не має меж,
It is infinite because it is made up of pieces that we combine to express every thought, idea, and feeling.
тому що вона складається з частин, які ми можемо комбінувати для вираження будь-якої думки, ідеї або почуття.
It is infinite because we are free to combine those pieces as we like.
Мова нескінченна, тому що ми можемо вільно поєднувати ці частини так, як нам подобається. І це перетворює мову на справжню демократію.
And that makes language a true democracy. So next time you want to say, I can't, because you are worried about making mistakes, just remember that those words mean you have the freedom to make mistakes.
Отже, наступного разу, коли вам захочеться сказати «я не можу», через страх перед можливими помилками, пам'ятайте, що ці слова означають, що у вас є свобода робити помилки, і ця свобода надзвичайно цінна.
And that freedom is incredibly precious. And you have a duty to exercise that freedom because it was earned by the blood, sweat, and tears of your ancestors.
Ви зобов'язані користуватись цією свободою. Адже вона була здобута кров'ю, потом і сльозами ваших предків.
You should never give it up or take it for granted.
Ніколи не відмовляйтесь від неї та не сприймайте як належне.
I want to finish this video by telling you an ancient story.
Я хочу закінчити це відео, розповівши вам одну притчу.
Once there was a woman who collected water from the river every day using two large jugs.
Жила була жінка, яка щодня ходила по воду до річки і набирала її у два великі глечики.
One of the jugs had a crack in it, while the other jug was perfect.
Один глечик був із тріщиною, інший просто бездоганний.
The perfect jug was always full of water at the end of the long walk from the river to the house.
Коли жінка поверталася додому після довгого шляху від річки, бездоганний глечик залишався повним,
But the cracked jug only arrived half full.
а ось тріснутий доводилося нести наполовину порожнім.
This continued every day, with the woman carrying only one and a half jugs full of water to the house.
Так було щодня. Жінка приносила додому лише півтора глечика води.
The perfect jug was proud of itself, perfect for the task for which it was made.
Цілий глечик пишався своєю бездоганністю, адже він ідеально виконував свою функцію. Але глечик із тріщиною соромився своєї недосконалості і був нещасний через те, що виконував тільки половину відведеної йому роботи.
But the cracked jug was ashamed of its own imperfection and miserable that it was able to accomplish only half of what it had been made to do. One day, the cracked jug spoke to the woman.
Одного разу тріснутий глечик звернувся до жінки.
I am ashamed of myself, and I want to apologize to you.
«Я соромлю себе і хочу вибачитись перед вами».
Why?
«За що?» – здивувалася жінка.
Asked the woman. What are you ashamed of?
«Чого ти соромишся?»
For all these years, I've only been able to deliver half of my potential because of this crack in my side.
«Через тріщину в боці я можу переносити в собі лише половину того, що мав би. Через мій недолік вам доводиться робити зайву роботу, і ви не отримуєте повної користі від ваших старань».
Because of my imperfections, you do all the work and you don't get full value from your efforts. The woman smiled and she said, Next time we walk to the house, I want you to notice the beautiful flowers on your side of the path.
Жінка посміхнулася і відповіла: «Наступного разу, коли ми будемо йти додому, зверни увагу на прекрасні квіти вздовж стежки з твого боку».
Next time they went up the hill, the cracked jug saw the sun warming the wild flowers on its side of the path and realized that it was responsible for watering those beautiful flowers every day.
Наступного разу, піднімаючись на пагорб, тріснутий глечик помітив, як сонце опромінює дикорослі квіти на його боці дороги і усвідомив, що саме він щодня поливав ці прекрасні квіти.
Your English might not be perfect, but just think about the beauty that you are going to bring to the world with your imperfections.
Так і ваша англійська може бути не ідеальною, але уявіть собі всю ту красу, яку ви здатні принести у світ зі своїми недосконалостями.